Якщо на парковці біля супермаркету мою машину вдарили, пообіцяли заплатити, а тепер не беруть слухавку, є сенс викликати поліцію?
Oops, I did it again, як співала Брітні Спірс. Насправді краще відразу викликати поліцію і фіксувати все належним чином. Фото, відеофіксація, в гіршому випадку європротокол. Хлопці, які б'ють ваші автівки, зазвичай не дотримуються слова.
Якщо я запізнююсь додому у комендантську годину, а таксі не викликається, чи можу я подзвонити 102?
Звісно, там же тільки сидять і чекають, як вам допомогти доїхати додому. Хоча врахуйте, екіпаж може відвести вас не додому, а до відділку, а там не факт, що буде краще.
Якщо я випадково забула оплатити дорогий товар і вийшла з ним з магазину, а потім чесно повернулась і розрахувалась, чи повернула, чи можуть мене затримати як крадія?
Якщо ви встигнете повернути товар чи оплатити його до того, як вас затримають, то звісно ні. Але загалом ви маєте знати, кримінальна відповідальність настає тільки якщо ви щось вкрадете на суму дорожче, ніж 268 гривень 41 копійка. А загалом красти – це погано.
Якщо в комендантську годину я буду сидіти в машині у дворі і не виходити з неї до закінчення комендантської години, чи можуть поліцейські забрати мене у відділення?
Це залежить від багатьох факторів. Чи сидите ви у своїй автівці, чи це вже автівка поліцейських. Загалом 50 на 50. Вас, в принципі, можуть не помітити. Ну, або не вмикайте голосну музику, особливо російську. Хоча російську взагалі краще не вмикайте.
Якщо поліцейський попросив цигарку, це вже хабар чи ще ні?
Все, що можна з'їсти і випити, хабарем не вважається. А загалом давайте не доводити ситуацію до абсурду. Не пхайте пачку з доларами в пачку з-під цигарок, і все буде добре.
Чи дозволяє вам посвідчення адвоката пересуватися в комендантську годину?
Так, коли клієнта затримали і треба їхати до нього. Загалом в сніг та дощ не завжди хочеться вирушати на зустріч пригодам. Але, як казав один слідчий, злочинці приходять і йдуть, а ми залишаємось на варті. Якщо у вас є свої дивні запитання, пишіть нам і, можливо, ми зробимо ще один такий випуск, а можливо навіть більше.